Тату, а ти нас любиш? Тихо спитала донька, коли він збирався виходити з дому. Він застиг. Такого запитання від семирічної дитини не чекаєш, особливо коли стоїш у куртці з ключами в руці і поспішаєш на роботу. Люблю, звичайно. А чому ти питаєш? Бо ти завжди йдеш, коли з мамою сваришся. Слова наче ніж. Микола, так його звали, цілий день не міг працювати. Думки крутилися навколо того ранку. Він не помічав, як донька бачить усе, як мама кричить, як він мовчки бере куртку і йде, щоб не розпалювати сварку. Він думав, що це правильно – не сваритися при дитині. Але виявилось, що тиша теж може боліти. Того вечора він повернувся раніше. Купив морозиво, два різних, бо ніколи не пам'ятав, яке саме донька любить. Сів поруч із нею на дивані і просто мовчав. Потім почав розповідати, як колись його батько теж часто мовчав, бо не вмів говорити про почуття. Я теж не завжди вмію правильно любити, сказав він, але я хочу навчитись. Донька всміхнулась і притулилася до нього. І тоді він зрозумів, що найгірша помилка чоловіка – це тікати від моментів, коли треба залишитись. Відтоді він більше не грюкав дверима. Коли сварились, сідав поруч. Мовчав, але не тікав. Бо іноді любов – це не слова, не подарунки, навіть не вибачення. Це просто бути поруч, коли від тебе цього найбільше чекають.